У їдах мої модні. Ну що, зараз середина липня, а значить, у Європі лютий sale. Туди ми йдемо. А кажуть, дива не трапляються, але в мене під вікнами закінчилось будівництво. Єй! А що це в тебе на лобі, спитаєте ви? То це приколи моєї пігментації. Це вітілігоподібні плями, тому, знаєте, в мене є щось трошки від Майкла Джексона та Вінні Гарлоу. Ну, я вже з цим намагаюсь впоратись, тому нехай вони вас не лякають, бо й мене не лякають, якщо чесно. Перед тим, як ми з вами підемо шопитись або, може, просто дивитись, можливо, я нічого не придбаю, бо мені, якщо чесно, не багато що потрібно, хочу вам дати декілька порад щодо того, як саме слід йти на sale. По-перше, треба вдягнути зручно обов'язково. І краще вдягнутись легше, ніж тепліше, бо якщо ви будете здебільшого ходити в магазинах, то вам сто відсотків буде постійно спекотно. По-друге, ваш одяг має бути дуже вільним і зручним, тому що вам доведеться його багато разів знімати, і цей одяг стає вашою уніформою на цей час. По-третє, обов'язково візьміть з собою пляшку води, вона вам знадобиться. Втретє, щодо взуття, воно має бути а. Зручне, а б. Воно має підходити під більшість луків, які ви плануєте приміряти, тому що тоді вам буде легше зробити правильний вибір. О, бачите, знову немає сонця, бо, нагадую, я в Антверпені, в Бельгії, тут погода змінюється кожну секунду, навіть на хвилину. Так, і ще один важливий момент, що вам необхідно йти на sale, і взагалі краще за всього ходити по магазинам не у прайм-тайм, не у суботу і неділю, а тут в неділю неможливо сходити в магазини, бо вони усі зачинені. От я думала, що піду у понеділок о десятій ранку, тобто з відкриттям магазинів, але йду я, мабуть, вже до полудня ближче, але все одно в понеділок. І сподіваюся, що там не буде так багато народу, як там було в суботу. І ось як виглядає мій лук для сьогоднішнього шопінгу. Шорти з деніму, величезна чоловіча сорочка та звичайні білі кросівки. Ну що, пішли? Так, ну що, вигадувати велосипед з вами не будемо і підемо спочатку до великої жахливої Зари, а потім до ейч енд ем, мабуть, тому що за цей рік я жодного разу нічого собі не придбала в жіночому відділі. Також, може, ще до когось зайдемо з Inditex Group, наприклад, до Pull and Bear. Дуже гарна ляна сукня. Вона такого шоколадного кольору і п'ятдесят євро коштує. Це не sale, але хотіла вам все одно показати. Я її знайду, мабуть, в онлайні і залишу артикул. Але ж нас з вами цікавить саме sale. Прикол. В онлайні вже цієї майки, ви її, мабуть, бачили вже в багатьох, сірої такої не було, а я обожнюю такий виварений цей сірий, вона ніби, бачите, вже моль поїла чи хтось, а тут є. Тому беремо. тринадцять євро і море задоволення.
Ви готові? Це сама червона зона. Якщо ви дивились раніше мої відео, то вже знаєте, що в мене бзик на верхній одяг. Тут така красива є куртка і багато чого, і такі пальта є. Дивіться, гарні, які льняні, ніби такий подовжений жакет. Ось так виглядає куртка, але не зовсім коректно камера колір передає, вона така бежева. А ось так виглядає подовжений жакет. Коштують обидві сорок євро. Ну, прикольна дуже річ, але в мене вже супер багато одягу верхнього. О, бачите, така парка ще такого гарного кольору, сіро-бежевого. Ще обожнюю ось такі сорочки, які носять як верхній одяг, які нагадують роби такі, знаєте, ось одна. Ось така ще сорочка, вона більш в такому мілітарі стилі, також двадцять євро коштує. Ну, черга вже є, щоб приміряти одяг. Ось такі карго є за тринадцять євро, але дуже великий розмір. Ось що є з взуття, але мене цікавили чорні шльопанці. Хочу свої замінити, бо вони вже усе тютю. А такий рейл, знаєте, з чорним трикотажем завжди виглядає ніби просто тряпки якісь. Ця ще дуже гарна, така молочна, але коли купуєте таку куртку без вороту, то постійно треба думати, що те, що там знизу, якийсь там лонгслів, футболка чи що, чи сорочка, воно гарно мечилось саме з цією курткою. А я про це не хочу кожен раз думати. Ось прикольні молочні банани за тринадцять євро. Тут взагалі багато хто носить світлі джинси, бо доволі чисто. Але в мене є схожі в Києві бежеві, тому мені не потрібні, а так дуже прикольні. Ще одна важлива штука, я розумію, що в цьому екстазі з сейлом там п'ятдесят відсотків чи більше, хочеться усе скоріше гризти і бігти, але обов'язково роздивляйтесь усі деталі, бо деякі речі потрапили на сейл саме тому, що вони вже були якісь там з браком якимось. У Зари також, здається, колаба з Барбі, тому рожеве усе це жахіття, воно і тут на вас чекає. Це схоже на Баленсіага, чи в кого такі були слайдери. Тут усе можете знайти, якщо вам подобається вся ця істерія щодо фільму Барбі, взагалі концепція цього рожевого, то go в Зару або замовляйте її, все тут є. Ці боді, пам'ятаєте, в мене було бежеве, дуже прикольно, але зачіпки дуже швидко з'являються. Тут два таких гарних кольори, такий ніби припилений синій і ось цей такий тауп, мабуть, колір. Дивіться, яка сумочка малюська, така вона гарненька. Мені взагалі не дуже подобаються багети сумки, бо вже їх занадто багато було, і я їх бачила. А оце, ну це просто якийсь прикол.
Ну, тільки подивіться, яка лялечка з деніму. І тут просто вузол. Кайф. Але вона коштує на сейлі двадцять шість євро. Коштувала сорок шість.
О, а ось на манекені саме такі слайдери, які я б хотіла в'єтнамки, але не такі потужні, масивні більш підошві. Буду їх зараз шукати, може, вони десь є. Оці також нічого, але мені хотілося якийсь більш масивний варіант. І ці також нічого, але ці з манекену мені подобаються в рази більше, буду шукати далі.
Просто зацініть кількість примірочних. Їх тут більше двадцяти, більше тридцяти, мабуть, навіть. Слухайте, ну це вже примірочні якісь нового покоління для Зари. Рейл, дивіться, який класний. Усе в дзеркалах з усіх боків. Стається світло не таке жахливе, як е, зазвичай у Зарі, коли ти такий, а, я такий товстий, боже. А ще на протилежній стінці ось такий екран, і тут де якийсь campaign, мабуть, їх також дуже прикольно. Так, ну я цього разу не збирала там саме луки, брала окремі речі, тому давайте дивитись. У мене була у збережених оця спідниця плісе така. Мені дуже подобається, дуже така цупка щільна тканина, класно тримає форму, але і колір прикольний такий, пильний рожевий, але вона мені завелика, це розмір М, а я зараз ну, зовсім не в найкращій формі, я взагалі набрала шість кіло, як виявилось, за цей рік. Так от, це розмір М, і він мені завеликий у талії, мені потрібен, мабуть, S. Наступне, це така жіноча сорочка вкорочена, дуже прикольний тут виріз, ви можете її зробити такою, затягнути так, як вам подобається. Вона з попліну, чорна, коштує десять євро. Не знаю, мені не дуже чомусь подобається зараз чорний біля обличчя, саме у цій сорочці. Ні, брати не буду. Ну, я як фанат усіх цих майок рубчик, особливо вона ще такого прикольного мого улюбленого сірого, така ніби її вже хтось носив. Це, звичайно, берем, це бомба, це клас. Боже, дорогенькі, ну це просто лялечка, ну подивіться, яка красива. Як вона пасує засмаглій шкірі, цьому кольору волосся, цим очам. Дуже класна фурнітура, така матова. Усі ці деталі, дуже класну форму тримає, прикольний такий котон. Зараз вам покажу ще ззаду якось і детальніше. Ззаду вона ось така, у неї є капюшон. І ось така вона спереду ще раз, такі детальки прикольні на рукавах. Він дуже мені вона подобається, і я знаю, що я буду часто її носити, але є одна деталь.
В мене немає на неї бюджету. Ну, точніше, в мене є якісь гроші з собою, але я розраховувала їх витратити на шльопанці, бо вони мені реально потрібні. А якщо трошки розстібнути і зробити ніби такі лацкани, вже зовсім інший такий вайб в неї. Дуже багато ще на сейлі усього з рафії такого, зовсім вже літнього якогось круїзного.
Прикольні чорні сандалі. Я б могла замість шльопанців хіп придбати, але тут вони збоку якісь ніби такі оксамитові, до них чіпляється реально все просто. Бачите, як вони мають вигляд, а вони ще не бачили вулиці.
Так, ну що, купа принтів, купа різних кольорів, квітковий, там геометричний, який хочете.
Все яскраве на сейлі, звичайно, бо сейл літній. Сріблясті босоніжки, рожеві,
Індиго. О, ті самі сріблясті. А, це сукні, не штани. Які, пам'ятаєте, там була істерія щодо них. Так от зараз така, ну, типу корсетна срібляста сукня коштує усього тридцять шість євро. Ну, якщо ви зараз у відпустку, то негайно, негайно біжіть на сейл, бо тут купа усього. Льон, котон тонкий, всякі такі прикольні, типу кімоно. Якщо ви вже шукаєте щось для міста, то тут цього менше.
Крім майок рубчик, я ще фанат поло. І ось таке поло гарне, блакитне з коричневим кольором. Я обожнюю це поєднання. За тринадцять євро. Ще й мій розмір єдиний. Зараз що ти робиш зі мною? Опа! Спіймала! Дуже схожі на мої минулі. В мене також Zara була, і мені подобається цей такий квадратний мис. Зараз поміряю сорок один, бо я зазвичай вже сорок два беру, зараз глянемо. А ціна їх тридцять, а, тридцять фунтів, а євро, мабуть, трошки більше зараз. А ні, тридцять євро. М-м. Так, ну що, по-перше, класно, що в мене не ласти у них. По-друге, дуже м'якенькі. І по-третє, здається, що сорок один мені окей. Є тут і такі невеличкі такі підбори, знаєте, The Row для бідних.
Скажи, я в шоці, не кажучи, я в шоці. Ця черга вже на касу. А зараз будемо дивитись, скільки ми тут простоїмо, але в нас такі класні покупки, що вони того варті, ясно? Коли написи на французькій, ти не знаєш французьку, то ти спочатку стаєш у чергу з поверненням. Але я дуже швиденько зрозуміла, бо я у вас розумненька. Зараз з вами дізнаємося, як пахне Барбі. М. Супер гарна з деніму, такого темно-синього максі сукня з довгим рукавом. Тут, бачите, ще така є врізка, дуже гарно, вже вона лише тридцять євро коштує, але розміри тільки маленькі, ес ікс ес.
І хоча грошей в нас з вами вже майже не лишилось, але що ж, ми не можемо просто подивитись, зайдемо у чоловічий відділ, там буває багато прикольного. Поглянемо, може навіть у дитячий зараз заскочимо. Я взагалі в нереальному захваті від цьогорічної моди на поло, і що їх так багато. Тут, бачите, є і таке шиття, і є кроше, і є ось таке м'якеньке. І ось така гарнюня ще поло, яку можна як другий шар вдягати, кроше також. Але, якщо чесно, воно не дуже щільне, якесь таке, бачите, воно вже не тримає ніяк форму. Класний такий жакет чоловічий. У нього колір лайм, насправді. Ще одне поло. Знаєте, якби я була чоловіком, то я б носила, вдягала би лише поло. У мене було б, мабуть, їх там п'ятдесят штук. На сейлі дуже багато сорочок, поло, є отакі от, але вони з поліестру зовсім такого жахливого, вам буде спекотно дуже, такі не купуйте, купуйте хоча б з віскози. Ще один доказ того, що треба обов'язково жінкам заходити в чоловічий відділ. Ну реально, це могли б бути жіночі шорти легко просто. І зараз вони коштують двадцять євро. Також такі в'язані, на літо ідеально просто. А ці такі бермуди утилітарні, якщо пам'ятаєте ці часи, ну, мого дитинства, коли були скейтери і магазини Con Limited або Staff у Метрограді у Києві, це ніби з тих часів, знаєте, дуже схоже. Дуже гарний, легенький такий бомбер, сірий, чоловічий, він також зараз двадцять шість євро коштує. Рекомендую. Також дівчатам він об'ємний, класний. Для Васермана також є цілий величезний рейл цих кроше поло по двадцять євро, які хочеш є. Обирай просто. Ще невелика одна порада, яка може вам допомогти. Ось, наприклад, така чоловіча сорочка, вона зараз коштує тут тридцять шість євро. І моя сорочка з вінтажки Наутіка, яка коштувала мені, якщо її зважити, вона типу там двісті грам, мабуть, важила. Оця сорочка, в якій я зараз, з котону, яка буде слугувати мені, ну, набагато довше, ніж така сорочка Zara, і вона мені коштувала, мабуть, ну, типу сім євро десь. У дитячому ось Rolling Stones, Ramones і я.
Балет-кор, він і у дитячому відділі. Бачите, дуже гарні такі балетки, рожевенькі, пуанти. За десять євро всього, але немає розміру моєї доньки.
А якщо я вже з такою великою торбою, то що? Покупки зроблено. Не дивлячись на те, що грошей в нас майже вже з вами немає, але ж хто нам може заборонити просто прийти, подивитись та приміряти всякі штуки? Ніхто. Так, там все по дев'ять найнижча була ціна, в Pull and Bear взагалі по чотири можна відхопити щось.
Ну, тут купа усіляких топів, не дуже прикольної якості, якщо чесно. Йдемо далі. Ось також, до речі, така ніби роба за шістнадцять євро усього, але тут вже я бачу нюанси. Ось такі, наприклад, і ці нитки, і, мабуть, їх ще багато тут. Але, ну, якщо ви купуєте вже за шістнадцять євро, то можна нитки ті, ті відпороти буде вдома, так? Дуже багато деніму по тринадцять євро. І молочний є, ось такий світло-блакитний, більш темний, але здебільшого то або скіні, або такі, знаєте, кльош. Такий патріотичний варіант в'язаний. Гарненька штучка, але треба бути більш стрункою, ніж я зараз, як на мене, щоб це прикольно виглядало. Але це лише моя думка, знаєте. Прикольні головні убори у Pull and Bear. Якщо вам щось потрібно, подивіться, я зараз примірю ось такі панамки. Здається, непогано. шістнадцять євро коштує. І ось така, ця мені навіть більше подобається, сіра така прикольна з ромашками, також за шістнадцять євро. І ось така бейсболка. У мене, до речі, ніколи не було. Рок-тематика також присутня. На цей раз у нас тут ей сі ді сі, тут ще, мабуть, Guns N' Roses. Опа, Доктор Дре, Chronic альбомом також є. Pink Floyd, звичайно. Непоганої форми ось такі сукні майки, бо зазвичай вони такі боксерки зверху, а тут ні. Більш такі жіночі. Є ось такий електрик, білий, чорний, і вони зараз коштують шістнадцять євро. Доволі щільні такі. Я тут здалеку побачила цю сукню, і вона така дуже Зару нагадує. Легка така, але вона також лише на купальник, бо дуже вже прозора. І думаю вже, ну нічого собі, мабуть, і на дорослих Pull and Bear тепер робить. І ось прикольний такий етнічний жакет. Але далі я проходжу і бачу, що... А ні, все-таки для підлітків більше. В Pull and Bear також не без Барбі, навіть дешевше, ніж Зарі, але дуже поганенька якість. Їх би вже, мабуть, і не продавати, а викинути кудись на сміття. Цього разу, ви знаєте, щось мені зовсім нічого в Pull and Bear не сподобалось. Того року у цей самий час я там купувала речі, але це і добре, ви знаєте, я ж вам казала вже, що бюджет наш вичерпався, тому мені вже і краще нічого не знаходити. Монки також пропускаємо. Я вам вже казала, що вони дуже прикольно фотографують і в контекстній рекламі, яка на мене таргетується постійно в інстаграмі. Дуже прикольні луки, але у житті дуже погана якість у тканин і взагалі пошито все так поганенько, тому я сюди більше не заходжу.
Так, людей, здається, що не так і багато, або може вони всі у відділі sale, бо на вході завжди в нас нові колекції. А ось вже обитель зла. Sale. Ну, ось щось таке з кроше, ніби корсетне, така, знаєте, також Дольче Габбана, Моніка Белуччі. Ну, за сорок євро я не впевнена. Здається, що сидіти воно буде не дуже. Ось така сукня. Красивий такий шалфейний колір. десять євро усього, але, мабуть, що то так, це поліестер сто відсотків, тому не рекомендую. Тут, здається, в нас, знаєте, буде в Зарі було, що я рекомендую, а тут що я не рекомендую. Хотіла показати вам симпатичну сукню таку сафарі, але, бачите, вона вже зовсім не нова. Ну, двадцять євро. За двадцять євро порвану сукню хочете купити? Я ні, наприклад. Ну, не знаю, реально якийсь смітник. Ще так, коли здалеку, то нічого, тільки підходиш, ну все воно якесь бє просто. Можливо, я ще не знайшла просто перлини, ну я не знаю, ну що це? Що це таке взагалі? Якісь туземні товари. Ось, будь ласочка, топ Шанелька вам за чотири євро. А, ні, вибачаю, це, знаєте, не догледіла, за шість євро. Безкінечні топи бандо якісь. Опа, повернулась косметика ейч енд ем, бо кажуть візажисти, що вона непогана. Її якийсь час не було, і ось знову є. Тут вам усе, і блаш, і foundation, що хочете. У мене ніколи не було ніякої продукції, саме косметичної від ейч енд ем. Тому, якщо ви знаєте якусь прикольну, будь ласка, накидайте у коментарях, на що варто звернути увагу. Оце черга вже на касу. Ну, ось що, мабуть, я можу вам порадити. Якщо вам треба аксесуар якийсь там на один-два рази, на якусь вечірку, наприклад, то прикольна доволі штучка. Ось за десять євро, така, така, ось тобі і Balenciaga, усі ці двотисячні, все це є. Ось така прикольна за сім євро плетена є невеличка. Ну, за це можете, мабуть, сюди йти. Ось, до речі, прикольна футболка. Блін, вона така тонка, бо моя металіка дуже щільна, така цупка, прикольна. Це, ну, після першого вже прання вона втратить свій вигляд, і це навіть не sale, тому не беріть. Ну, ось, ось, за сім євро ось така штука. Я не знаю, варто ще щось казати, ну, типу, ось sale. Що з цього ви б хотіли придбати? Мабуть, що оце, ага.
Так, ну я не бачу жодного сенсу тут продовжувати щось шукати. Все воно бє. Це супер fast fashion, я не знаю, навіть там за десять-дванадцять євро, навіщо це купляти? Хоч на вінтажки, на секонди там краще. Ще одна дуже дивна, як на мене, штука. В дитячому The Baby для новонароджених діточок, бачите, які кольори приємні. Фактури, принти, все дуже прикольно. Але як тільки там воно виходить за дев'яносто вісім сантиметрів, це на три, здається, роки, все, там починається. Фуксії, усі ці сині, коротше, жах цей кольоровий. Ось таке, наприклад, поєднання, як просто з кошмарів. Ну і Барбі є також. Ось таке починається, розумієте? Ось ось таке. Ну, ось прикольна панама з рафії така, як у Руслана Багінського. Симпатично, можна для дитини взяти, скільки вона там, п'ятнадцять євро коштує. Ще один милий такий аксесуар для телефону, мабуть, що за тринадцять євро. Так трошки Бімба і Лола. Ой, тут Шанель поруч. А це відділ, в який не можна запускати мою дитину ні в якому разі, усе з Ельзою. Звідси її потім дістати буде дуже важко. Ось ця мені сукня дуже подобається. двадцять євро вона коштує, я б таку дорослу також хотіла. Це, мабуть, найкрутіша річ, яку я тут бачила, але ж вона і не на сейлі. А це чоловік, з яким я була вже у Зарі, тепер у ейч енд ем, і він один разом з двома доньками шопиться для них. Ну просто чоловік мрія. Тікаємо звідси. Скажіть, будь ласка, ви також так втомлюєтесь від шопінгу? Бо я була на ньому сьогодні буквально там три години, але в мене зовсім немає сил, тому я взяла каву. І хоча мені до зупинки мого трамваю йти сім хвилин, але я вже зробила два підстопи і ось сиджу, чекаю, коли знову з'являться сили. І одразу згадую все своє минуле стиліста, коли ти можеш весь день там їздити за шмотками, тягати ті сумки, і щось, знаєте, ностальгії немає. В мене ще Sit with a view. Зараз вам покажу, на що я сиджу тут, дивлюсь. Будь ласочка, пісюар та ось напис, що тут не можна випивати. Зараз ще таку крамольну річ скажу. Ви готові? Ви, мабуть, від багатьох блогерів чули про Оутлі, таке вівсяне молоко, і як його всі люблять. І тут є в Антверпені заклади з назвою Oats Day Long, де усе роблять на цьому Оутлі. І зараз я п'ю каву і хочу вам сказати, що взагалі я не в захваті від Оутлі.
Ось, бачите, така у вас бунтарка кавова. То про Starbucks сказала, що то гидота, тепер ще й про Оутлі. Що ви мені зробите? Закидаєте вівсяними пластівцями? Навіщо ж я його купила? Мені подобаються холодні напої в них, мабуть, через льод, бо воно якось змішується. А ось гаряче мені зовсім з Оутлі не подобається. А ще я супер голодна, бо в центрі майже нема де поїсти. І ось я проходжу повз свого будинку, тут новий заклад скоро відкриють. З ось таким лого. Ну дуже вже хочеться скуштувати ті смачненькі бутерброди. Тому що? Тому я йду готувати вдома. Так, ну що, хлопці та дівчата, відео добігло кінця. Дякую вам за перегляд. І саме час залишити коментар під відео і обов'язково підписатись, якщо ви ще цього не зробили. Tot ziens і бережіть себе.